Привіт! Вітаю вас на каналі Тока Злата.
Привіт, привіт.
Ми сьогодні з мамою знімаємо челендж по кольорах.
Давай, кидай перша кубик.
Добре. Отак. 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 Три.
У тебе три. Це який колір? Поки ти шук.
Червоний.
Тепер я. Трясем, трясем. Кидаємо. Ой. Ха, віддай! У мене два. Це який колір?
Фіолетовий.
Фіолетовий. Окей, давай. Веди мене. Будемо одягати наших персонажів.
Сюди. Хто перший?
Ну, я. Ти ж перша кидала, я буду перша одягати. Де моя дівчинка? Минулого разу я була блакитна. Ой. Так, який у мене колір?
Фіолетовий.
Фіолетовий. Спочатку виберемо зачіску. Давай змінимо колір. Такий буде добре.
Мама, це хлопчаче.
Да?
Так.
О, ця прикольна. А може ось таку?
<laughs> Будеш як бабуєчка старенька.
Ну, зараз бантики в моді. Ладно. Беру я, мені ось ця сподобалась. Далі, далі, далі.
Бери.
Оченята. Ну, дивись. <laughs> Якраз з фіолетовими синцями.
Мама, ти похожа на вампіра.
<laughs> Я на вампіра.
Да.
Ну, нехай буде такі. З війками. Носик мені подобається. Такі бровки треба колір поміняти, напевно, так?
Так. <laughs>
Буде класно. Так, що ми йдемо до одягу.
Ротик.
Ротик мені подобається.
А мені не дуже.
А мені подобається. Давай оберемо одяг.
Давай.
Ну, може, щось фіолетовий.
Так.
Прикольно.
З черепами.
Ні.
Оригінально, оригінально.
А тут є ще щось фіолетове?
Так.
Наприклад. Вот, прикольно.
Ось це. Так, воно зараз в моді.
Ну, не допомагай. Я сама.
Чому?
А вот. <laughs> Я феєчка.
Це що?
З веселкою. О, оце класно. Ні, давай. А може щось платічок подивитися?
Я знаю. Може, я їх обожнюю. Я обожнюю ці суконьки.
Дивись, яка я принцеска.
Так. Може, ось це?
Вау, оце прикольно. І білі кросівки, так як я люблю.
Так.
Або ні.
Ні.
Це рожевий, так?
Так.
<clears throat> Чекай, який я там обрала? Де воно?
Ось цей.
Ось цей. Мені подобається.
Я теж такий хочу, тільки в реальності.
Да.
Так.
До речі, жовтий зараз в моді.
Я знаю.
Давай кепочку вибирати.
В тебе нігті жовті.
До речі, да. Кепочку або щось на голову. Ні. <laughs>
Ось тут є.
Ну для чого?
Секундочку.
Так, не треба мені допомагати, я ж тобі не допомагаю.
Ні.
Ну, дивись, які чудові метелики. Прикольно. Давай ще подивимось, де окуляри є. Може, там щось є цікавіше. О, окуляри з метеликами.
Друзі, я забула вам сказати, поставте лайк і підпишіться на мій канал, там дуже багато чого цікавого.
А скоро буде ще цікавіше.
Так.
Так.
Там.
Дивлюсь, дивлюсь. Нема нічого? Може, мені пустушку? <laughs> А чо, прикольно. <laughs> Мама з пустушкою. До речі, знаєш, як українською буде пустушка?
Як?
Дурник.
<laughs>
<laughs> Або пластир на носа.
Ти ж собі в дитинстві його мало носив.
Ну да. Ну то вже не потрібно, він вже не допоможе. Так. Ну, я думаю, або може якийсь шолом взяти.
Навіщо?
Ну, щоб було прикольно, от такий.
<laughs>
<laughs> Ні. Ну, моя дівчинка готова.
Тепер роблю я.